Як УПА воювала проти нацистів? Російська пропаганда стверджує.
Против немцев подразделения УПА не воевали. Точка.
В годы Второй мировой они сотрудничали с нацистами.
Натомість численні документи радянських і німецьких архівів свідчать протилежне.
Тінь, яка заслонила наш спокійний повіт, орди бандитів, що перешкоджають спокійній відбудові. Засліплена молодіж зібралась разом і тероризує вас. Ніколи не буде можливим збудувати державу, коли такі елементи роблять свою роботу.
Гітлерівці кваліфікують спротив як національне повстання.
Національні заворушення тривають далі. Повстання мусить бути знищене, а простір опановано пропагандивно і господарче.
Про бої українських повстанців з гітлерівцями розповідали радянські партизани із щоденника Семена Руднєва, комісара Сумського партизанського з'єднання.
Националисты наши враги, но они бьют немцев.
Чому УПА воювала проти нацистів, пояснює ось цей документ. Що ми закидаємо німцям? Німці не дозволили за українським народом права на державне життя. Німці арештували Степана Бандеру. Німці розігнали національні ради у Львові та Києві. Німці забирають молодь до Німеччини на тяжкі роботи. Німці діють на знищення українців. Як УПА боролася з окупантами? Палили комендатури, атакували гарнізони та опорні пункти, відбирали у бою вивезене зерно та повертали селянам, рятували молодь від вивезення у Німеччину, брали під контроль райони і створювали повстанські республіки. Перша атака українських повстанців датується восьмим лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Сотня УПА знищила окупаційну адміністрацію у райцентрі Володимирець. Повстанці відбивали у німців і брали під свій контроль цілі райони. Для боротьби з УПА окупаційна адміністрація перекинула на Волинь восьму кавалерійську дивізію ес ес та десять батальйонів мотопіхоти з артилерією, а також літаки, танки і бронемашини. Дослідники стверджують, УПА як сила сформувалася для боротьби з гітлерівськими окупантами на початку сорок третього року. За півтора роки українські повстанці знищили дванадцять з половиною тисяч гітлерівців, понад дві тисячі поранили і дві з половиною тисячі взяли у полон.
Українські націоналісти завдають більше шкоди, ніж більшовицькі банди.
Окупаційний намісник Волині та Поділля Гайнріх Шене. За даними історика Олександра Денищука, у боях з нацистами загинуло дві тисячі двісті п'ятдесят один воїн УПА.